Буває таке, що граєш і не можеш зрозуміти, це у самого дупа палає чи просто гра в***ата. Так от, оголошуємо перегони серед ігор, що мали великі амбіції, але всралися на шляху до слави та любові гравців. На старт, увага, руш! Обскакала саму себе Diablo чотири. Diablo чотири, здавалося б, особливо не налажала. Ну, з'явились у гри на релізі технічні складності, яких не було на бета-тестах. Ну, не додали нам достатньо активності для високорівневих персонажів. Та таке. У Blizzard попереду ще багато сезонів, де можна під різними скінами мобів тестувати одне й те саме. Головне, що дві з половиною тисячі гривень за гру вже з гравців взяти встигли. А з ді ел сі Vessel of Hatred з новим регіоном і класом з нас правитимуть ще як мінімум п'ятдесят баксів. Blizzard практично так і питає: ви готові заплатити сто баксів за ді ел сі? А п'ятдесят? А сімдесят? Через цю гру нас палає, бо ми її і любимо, і ненавидимо одночасно. Diablo чотири – це ідеальна грінделка, але своєї вартості не виправдовує. Ну хоч до історії Diablo чотири претензій у нас немає. Її можна послухати отут. А танки сидять на двох стільцях, але сраки палають від них саме у сні. Тут у нас одна студія серйозно підійшла до перевзувань, переодягань, зміни ні не статі, а країни походження, але суті своєї не змінила. Так от, що танчики вміють дійсно добре робити, так це підпалювати сраки. То у українців, що захищають своє право грати в них, то у самих болотяників, коли починають збирати гроші на зе ес у. Ми манали лізти в цю виставу під назвою «Бала жаба гадюку». Але ви не промахнетесь, якщо закинете якісь двадцять гривень у фонд «Повернись живим» або справжнім волонтерам і повертайтесь до перегляду відео. The Day Before взагалі самознищилась через чотири дні після релізу. Болотяна студія, що встигла продати гру мильну бульбашку, об'явила себе банкротами і попливла на дно свого ж болота відпочивати зі всіма грошима. А от щоб не вступати в таке гівно, радимо вам бути підписаними на куратор Січі в Steam. Хотів зробити підніжку конкуренту, але запнувся сам через свої ж ноги. Wayfinder побалував прихильників неможливістю війти в гру протягом аж тижня. Отакий ефектний дочасний доступ. Комфортно входити у гру стало аж через два тижні. Але це ще квіточки. Залишившись без видавця, Wayfinder публічно плаче від втрати і біжить досліджувати можливості виходу на ринок болота. Ну, хай граються, але без нас.
First Descendant готується до перегонів старанно, зробив аналіз всіх найпопулярніших ігор жанру і скопіював. Думав, що всі сліпі і не побачать тут Warframe, Valorant, Bayonetta та Overwatch. Але, на жаль, окрім гарних дівчат, гра пуста. У нас є окреме відео з підбіркою найгарнішого і скопійованого у грі. Once Human, як і First Descendant, краде лише перевірені референси, але просто з інших ігор. Неозброєним оком видно Final Fantasy, Death Stranding, Control та інші перевірені ігри. А ще гра китайська, а ви ж самі знаєте, що це один з головних партнерів нашого болотного ворога. Серйозно, не грайте в цю хуйню. The Walking Dead Destinies справила на нас враження катсценами на три кадра. Чи то були слайд-шоу. Ще запам'ятався примітивний геймплей та загалом сумна графіка. Але видавництво Game Mill Entertainment навчилось таки випускати класні трейлери, які вводять в оману гравців. І це не випадковість, бо гра про Кінг-Конга у них теж вийшла не кращою. А Голум взагалі дав майстер-клас, як не треба робити.
What happened?
Спочатку обрав найчарівнішого і найхаризматичнішого персонажа Всесвіту Владики Перснів, насипав багів, прибрав можливість отримати пристойну картинку на потужному залізі і самоліквідувався. Corepunk було підрізав всіх при всіх, але сталося шокуюче відкровення. До самого Corepunk у нас претензій нема. В дві тисячі двадцять третьому році ми не обурились ним, а скоріш засмутились через те, що самі ж заочно сприйняли студію як українську. Хоча вона насправді з Нідерландів, а українці в ній лиш працюють. Натхненні гравці ще й трясли розробників щодо української локалізації, а відповіді не отримали.
Комунікуйте з гравцями з України. Зараз, під час всіх подій в нашій країні, для нас це неймовірно важливо.
А що? Ми й самі засмучені тим, що гра не українська. Офіційний перелік мов ще не озвучували, тому все ще може змінитись. Alan Wake два практично вирвався в наші улюблені ігри на руках фанатів серії і класнючих ігор студії. Але за що ж так вчинили з українською локалізацією? Ну правда, в Україні ринок професійних локалізаторів є, а непрофесійні, себто фанатські локалізації робляться ще краще. Але чогось для української локалізації найняли явних болотяників. А ті так радо взялись за переклад через Google-перекладач. Ну, раз взялись самі, то хай вже вчать українську, бо згодиться. Справедливості заради Remedy істерик не влаштовували, а прийняли інфу, зібрану гравцями, і хиби в локалізації вже виправлені. Ким саме, нам невідомо, до речі.
А ось ще кілька непочесних згадувань. одинадцять біт Studio, Кадзіма та Ларіан. Котики, а від яких ігор підгоріло у вас? Напишіть в коментарях, бо цікаво. А щоб швидше відфільтровувати зашкварні ігри, просто підпишіться на куратор Січі в Steam. Посилання буде першим в описі відео. Ми самі обираємо, в які ігри грати, і дуже добре, якщо ви не знаєте ігри, про які ми розповідали сьогодні. Посилання на розгорнуті огляди на більшість цих неподобств є в описі нашого відео. Можна ще подивитись добрі новини від котиків отут. Грайте лише в якісні ігри, донайте зе ес у і слава Україні! До зустрічі!